Вітаю, сонечки! Почитаємо про ті якості, риси, які подобаються людині, про яку ви зараз питаєте, навіть закохують в себе. Іноді здається, що ось треба бути такою, а можуть подобатися абсолютно інші риси. І добре, коли вони співпадають з вашою природою. Не треба себе ламати, а треба підбирати людину під власну природу, я вважаю. Ось для вас буде такий таро-аналіз, щоб ви усвідомили, чи підходите ви один одному, особливо коли розпочинаються лише стосунки. Давайте подивимося. Ваша мета. Стосунки нові. Ось ви тут все ж таки чекаєте довго. Перебираєте. Тут така пані, яка не погодиться на аби що. І мрієте стати королевою. Ось я перепитаю все ж таки так. Дурень тут означає все ж таки <laughs> не опис людини, а ваш більше стан. Я хочу свіжості, легкості, радості. Я хочу левика підкорити. Більше все ж таки для дівчаток це розкладання. Але якщо ви чоловік, ви таку шукаєте жінку в доброму сенсі цього слова Афродіту, яка насичує вас жіночністю, з якою ви відпочиваєте, а вона не завантажує вас грошовими кастрюльними питаннями. <laughs> Ваша богиня, шукаєте таку. Зараз ми подивимося. На жаль, зачинені якось ваші стосунки. Якщо ви навіть і на чоловіка дивитеся, ви би хотіли свіжості у стосунках і нового етапу їх розвитку. Ви можете бути і на відстані, і онлайн спілкуватися, але все ж таки цю людину ви вивчаєте деякий час або бачите, що ви маєте багато схожого. Одна й та сама масть – це чудове передбачення, тобто у людей багато схожого. І зараз ми спитаємо, від чого в нього крутиться голова? Через вашу красу і в певній мірі недоступність, те, що ви ось така людина, з якою цікаво. Ось навіть якщо вам деякі подружки там кажуть, ну що ти його мучаєш, ну вже зустрінься нарешті. Ні-ні-ні, йому це теж в якійсь мірі подобається, те, що ви нелегка здобич, у вас є гідність, ви навіть можете Проявляти ось такі потреби, казати про них. У вас високі критерії якості. І навіть якщо вам здається, що це може втомити когось, ні. Він буде вас більше поважати, бо навіть йому і подобається, що ви перебираєте, ви не все перше купляєте, не на перше погоджуєтеся. Бо ви сама така працелюбна, вперта іноді, вмієте бачити деталі і ніколи, ніколи, ніколи не здаєтеся. Ось це, я би сказала, навіть, можливо, і не зовсім жіночий рис, але йому це подобається. Тому тут трошки такої пантерочки можна і додати. Не такою бути прям маленькою кицею, яка на все погоджується. Ні. Також йому подобається ваша цілеспрямованість. Тому з ним ви можете, якщо це нова людина, поговорити і про свої цілі в професійному розвитку. Якщо ви мрієте про бізнес, можете поговорити на цю тему. Ви тоді своєю особистістю ще більше його закохаєте в себе. І він побачить, що окрім Афродіти, окрім краси, у вас ще є голова на плечах, інтелект. Є у нас туз пентаклів, і це дар Божої краси, такої чистої, коли ви маєте здоров'я. Йому це теж дуже подобається і здоровий стиль життя. Ось така розповідь, сонечки. Хай ваші стосунки квітнуть, розвиваються найкращим чином.